Внаслідок чергового нападу на українців у Європі поліція затримує чоловіка, який накинувся на наших волонтерів у центрі Гамбурга. Ці кадри зняла Наталя під час мирної ходи на підтримку Харкова, який росіяни нещадно атакують.
От якраз після того, як ми доспівали гімн, і стався цей напад. Він почав бігти в натовп з викруткою в руці і намагався поранити жінку.
На щастя, вона не постраждала. Від початку повномасштабної війни наші активісти в Гамбурзі провели понад 300 акцій на підтримку України. І провокації, різні образи від росіян чи німців, які підтримують Путіна, трапляються. Нападник не росіянин, і це ще тривожніший сигнал, певна Наталя. Російська пропаганда промиває мізки всім.
Москальська агентура має під контролем радикалів по всьому світу. Запугування, яке призведе до зменшення демонстрантів і до зменшення в цілому підтримки України. І такий в цьому розрахунок, як я бачу.
Інна – організаторка та учасниця акцій на підтримку України у Швеції. І нещодавно теж мали інцидент з нападом на їхню групу.
Цей чоловік, він не виглядав росіянином, він говорив по-шведськи, він виглядав як чоловік, який належить до іншої групи іммігрантів тут у Швеції. Він намагався нас переконати, що це США головний ворог, а Росія визволяє світ.
Викликали поліцію, але та приїхала аж через годину. Справу не відкривали, бо ніхто не постраждав. Такі інциденти у Швеції, чий уряд беззаперечно підтримує Україну, не поодинокі.
Кожного разу, як ми демонструємо, на нас кричать нацисти, бандерівці. Це дуже дивно виглядає, тому що Швеція взагалі далека від української історії, і чути такі слова, як бандерівці, це дуже дивно.
Росіяни змінили свою тактику. Якщо раніше самі влаштовували провокації, чіплялися до українців, то тепер це роблять мігранти, промовляючи російські наративи. Найгірше, що почастішали такі інциденти у школах, де вчаться українські діти.
Не росіяни, а підзужені росіянами якісь от мігранти, сирійці, іранці, які промовляють російські наративи.
Самі росіяни у Швеції після початку повномасштабної війни притихли, але от вже знову агресія зростає.
У Стокгольмі у них був автопарад, присвячений 9 травню, де вони з російськими комуністичними прапорами їздили по вулицях Стокгольму. Там також були присутні прапора ДНР, ЛНР, кричали «Я русский».
А так звані хороші росіяни кричать про дружбу, схиляючи до цього українських підлітків за кордоном.
Створюється яскрава така картинка про всі люди браття, миші браття.
І, на жаль, молодь ведеться на це. Діти, які приїхали україномовні з наміром вивчити більше, глибше українську мову, українську культуру, у них іде відкат. Росіяни посилили роботу в цьому плані.
Аналогічно у Німеччині Наталя розповідає, в Гамбурзі росіяни активніше доєднуються до руху пацифістів. Якщо раніше кричали за мир у світі, нині за дружбу з Росією. Вулицями Німеччини ходять з російською символікою, а німці це дозволяють, виправдовуючи свободою слова.
Коли вони бачать, що їм дозволяють співати «Катюшу» в центрі Гамбурга, коли вони розуміють, що їм дозволяють йти з атрибутикою і призивати к ворожнечі, говорити про окупацію інших територій, коли вони розуміють, що їм це дозволяють, вони будуть робити більше.
І хоч російська агресія навіть у Європі залишається безкарною, а українці вже не почуваються в безпеці навіть там. Кажуть, продовжуватимуть акції, проситимуть поліцію посилено їх охороняти, але не мовчатимуть про війну Росії проти України. Наталя Кулик, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.